Вітаю вас, мої любі підписники. Я приємно вражена від того, наскільки ви в мене, ті, хто прийшов, ті, хто взагалі підписані, наскільки ви щирі зі мною, наскільки ви щедрі на похвалу, на компліменти для мене. І я вам щиро вдячна і щаслива від того, що ви йдете зі мною на комунікацію, що ви приходите на консультації, що ви рекомендуєте і в Інстаграм, і порівнюєте з Анжелою Перл. Я дуже вдячна, що колись мене порівняли колеги, і ви вдумаєтесь, це років п'ять-шість назад, ще до повномасштабного вторгнення, колеги мене порівняли з Анжелою Перл, а я взагалі не бачила і не чула її, і мені було так цікаво, що ж таке мене пов'язують, чому з цією людиною, вона не психолог, не психотерапевт, як я, але вона давно веде ютуб-канал, в неї мільйони підписників, і я подивилася, вона дійсно дуже приємна, дуже така, знаєте, ну, українська жінка, ввічлива і позитивно інтерпретує усі розклади, тобто дає надію на майбутнє, на прекрасне наше з вами, особливо українців, майбутнє. Дуже багато вона робила і розкладів, і відео про повномасштабне вторгнення. Ну, тобто, і мені, знаєте, дуже приємно, тому що я подивилася на неї і дійсно надихнулася. А потім астрологи, колеги, мені порекомендували, ну, чесно кажучи, вони мені давно казали про те, щоб я починала вести свій ютуб-канал. Я, ну, знаєте, не бачила себе, тому що я дипломований психолог, сертифікований психотерапевт, так, я астропсихолог, таролог, але думаю, ну, ну є Анжела Перл, є багато ще інших, що мені тут робити? І знаєте, завдяки усім вам я побачила сенс в тому, щоб почати вести ютуб-канал на українській мові. Хоча я народилася в Дніпропетровській області, але щиро закохана і люблю дуже нашу українську мову. Так, можливо, в мене, неможливо, а сто відсотків, в мене не настільки все ідеально з українською мовою. Я можу щось забувати, щось багато разів одне й те слово повторювати. Але я намагаюся, і я собою, чесно кажучи, пишаюся завдяки вам знову, усім клієнтам, які до мене частіше всього приходять україномовні і а, з Львівської області, ну тобто от, от від тіля з Западної України. Я вам щиро вдячна, правда, дуже за те, що ви ем, мене навчаєте українською мовою, нашої рідної неньки.
От, дифірамбу я дуже хотіла вам заспівати, тому що для мене це вкрай важливо, мене це мотивує, мене це дисциплінує задля того, щоб я регулярно вела свій YouTube канал. І за місяць буквально вперше в мене був самий великий такий огляд мого відео про Уран, який перейшов в Близнюки, і це дуже важливе відео, раджу, хто не дивився. Три з половиною тисячі, мені здається, або три шістсот переглядів. Це перше, тому я дуже радію. Для мене це як три мільйони, повірте мені. І вас вже зараз, у мене таке свято, знаєте, маленьке, п'ятсот шістдесят підписників. Я вам дуже вдячна а, за любов, за ті компліменти, які ви мені кажете, і за те, що ви підписуєтесь. А тепер дивіться, ми з вами прикотилися поступово вже на кінець літа. У нас серпень, і сьогодні таро-прогнози для усіх знаків зодіаку. Яким він буде серпень? Звісно, раджу передивитися про Меркурій ретроградний, тому що він до дванадцятого серпня буде ретроградити. І там великі поради для кожного знаку зодіаку, але по асценденту. Дізнавайтеся, дуже багато безкоштовних якихось джерел в інтернеті, де ви можете внести в таку таблицю спеціальну свої дані народження. Це час, дату, місто, де ви народилися, і вам ну, зліва, здебільшого, не здебільшого, а завжди зліва в натальній карті такий кружечок, і ви побачите зліва, там буде написано англійськими літерами АСЦ, асцендент. Це і є ваша візитівка, це і є ваш другий знак зодіакальний, завжди рахується він дуже важливим. Не тільки сонце ваше, тобто той день, коли ви народилися, а і асцендент, а також місяць, де у вас знаходиться. І ви можете передивитися саме от ті, там, де я кажу по асценденту, то тільки по асценденту. А зараз ви можете передивлятися асцендент, місяць, сонце, де у вас знаходиться. І хочу нагадати, ви можете почувати себе фізично, ну так, знаєте, не дуже, м'яко кажучи, ви можете погано себе відчувати і забувати, і, ну, знаєте, вважати себе, наче ви не те, щоб тупі, але близько до того, ну, наче голова, ну, зовсім не, щось не розуміє, як раніше. Ну, це Меркурій ретроградний, тому що Меркурій у нас і є наш мозок, наша розумова діяльність, як ми сприймаємо інформацію, як ми її віддаємо, як ми комунікуємо. Це все, що стосується гаджетів усіх, транспорту, продажу. Тому ось тут можуть бути збої. Передивіться, ще раз кажу, про Меркурій ретроградний. І хочу Нагадати про те, що коли нам здається, що ну наче все зупинилося, нічого не рухається, нічого не відбувається. Повірте, зараз просто так працюють на нас планети, що не тільки, то це хороша новина, не тільки ми а, повинні ходити до своїх психологів, психотерапевтів задля того, щоб змінювати, щось розуміти, переосмислювати, якось змінювати свої патерни, свою поведінку. А ще й планети нам допомагають. Тобто зараз, коли Меркурій ретроградний в поєднанні ще й з Сонцем, спалюються усі оті програми, які вже віджили, які нам не потрібні. Наша карма, яка вже відпрацьована. Тому раджу передивитися ще відео, я робила на молодик місяць у Леві, і кожному знаку зодіаку витягнула по сонцю, витягнула по дві карти. Там теж є підказки. Завжди, коли ми йдемо ось так за кожним відео, я ж вас веду, я вам допомагаю вбудуватися в свій потік якомога екологічніше, щоб вижити під час війни, щоб бути щасливими, не тільки вижити, а прийняти вибір бути щасливими, тобто жити ось ці всі енергії, попередження, які я вам даю для вас, для вашого життя, щоб ви виходили на вищий рівень, на високі вібрації. Добре? Ну і починаємо для кожного знаку зодіаку на серпень місяць розклад Таро. Терези, ваш таропрогноз на серпень місяць. Що нас очікує, Терези? Четвірка мечів. Отаке враження, що буде зупинка на початку місяця, а, а також, якщо ви в Україні, я вас дуже прошу, не нехтуйте сиренами і попередженнями про небезпеку в повітрі. Добре? Дбайте про себе, йдіть в бомбосховище і ось так ховайтеся, лягайте десь або за двома стінами, але не нехтуйте. Мечі у нас не завжди така добра енергія, а вона швидше всього про документи, про якісь перемовини, про... Але четвірка у нас про зупинку. Ну тут людина, бачите, і зупинилася, і лежить. Тому раджу. Раджу зупинятися, не бігти проти течії, виснажитись і а, розчаруйтеся. Зупинка у справах, добре, робіть те, що там, документи підтягуйте, щось перебирайте, те, що у вас є, що можна подивитися, передивитися по Меркурію ретроградному. Добре? Так, наступна карта.
Карта Мир. Можливо, прийде час з кимось помиритися, і це прекрасно, я вважаю. А також це карта завершення якогось етапу в житті. Ви зрозумієте, ви ні з чим не сплутаєте цей час, може і е, саме задля цього і зупинка. А ще у вас серпень місяць також може бути, знаєте, такий а, останній місяць перед днем народження. Дуже вам раджу приходити за своїми а, солярними картами, замовляти собі на день народження, робити такий подарунок. Чому? Тому що ви будете бачити плани на вас Всесвіту, планет. У них свої плани на нас, а у нас можуть бути свої. І ось тут, якщо є різниця, у нас може бути конфлікт. У нас може нічого не виходити, ми будемо жалітися на життя. Тому, дивлячись на своє життя, коли я знаю, коли який в мене рік, живу я вже так дев'ять років, бачу плани Всесвіту на мене. І бачу, як клієнти, що у них відбувається. Є досвід, є кейси. І я бачу в цьому сенс. І я вас запрошую, тому що це дуже допомагає жити щасливо своє життя. Гармонійно, в синхронності з Всесвітом. Зрозуміли? Тому е, приходьте, запрошую. А також це не тільки завершення, але й початок чогось нового. Ви також зрозумієте. І ще хороша новина, що те, що завершується, ви зробили усе, усе задля того, щоб це було прекрасно, щоб взагалі це завершилося. Ви зробили, що могли. На свої сили, на свої знання, ну, краще ви б уже й не, не змогли. Тому заспокойтеся, якщо ви переживаєте, і все буде добре. Завершиться щось старе, почнеться щось нове. Ну і ретро Меркурій про це. Завершуємо якісь старі діла. Наступна колода. О, королева Пентаклів. Буде нагода заробити прекрасні кошти, а також дуже раджу упорядкувати свої кошти, вести, здавати якісь звіти в податкову, вести бухгалтерію свою, запрошувати аудит, професійну жінку, яка порахує, куди у вас йдуть кошти, щоб вони не витрачались зайво.
Далі. Може бути нова посада, може бути спілкування з начальником, з начальницею, може бути нова пропозиція, підвищення зарплатні. Ви можете просити про підвищення і про посаду, і про кошти, ну, тобто заробітну платню. Ну і це жінки здебільшого сорок плюс можуть вам допомогти своїм досвідом, рекомендацією, будь-чого ви там можете попросити. Вона може інвестувати в вас, бути спонсором. А також це жінки знаків зодіаку, земної стихії, це у нас діви, козироги і тільці. Ось такі жінки можуть вам вправно дуже допомогти з вашими збереженнями. Зберігайте кошти, інвестуйте в кудись в цінні папери, золото, в нерухомість, можливо. Дивіться, знов гроші, рух у справах. І е, усе буде виходити і інвестувати вправно. І, можливо, вам допоможе якась молода людина, яка в цьому має досвід, навчить вас. Ну і лицарі завжди у нас про рух у ділах, у справах. Але, знаєте, це такий спокійний рух. рух. Він такий вами розрахований, практичний. Ви не робите зайвих рухів якихось і швидких, не треба робити. Це поступово знати, куди ви рухаєтесь, за чим, з ким, задля чого. Оце про це. Лицар, єдиний у нас пентаклів, він стоїть на коні. Усі коні якось рухаються, а цей стоїть, тому що він знає собі ціну, і він самодостатній, і він розуміється в грошах і знає, куди скільки. Тому і вам раджу. А також ви можете зустріти перспективного молодого чоловіка. До, це до тридцяти, після тридцяти може бути такий вік. Дивимося далі. Але дві грошові карти, бачите? Ну, це цікаво. Так, наступна колода. Маг. Ну, настільки вдало все буде виходити в бізнесі, взагалі по життю і стосовно цінностей, тому що у нас пентаклі про цінності, не тільки те, що ми можемо потримати, але здебільшого в руках, так, цінності, але і взагалі по життю цінності. Тому маг вам придасть ще більше впевненості у собі, усе буде виходити якнайкраще. Ви будете магічити, коротше <laughs> говоря, в вашому житті. І ем, у вас усе є задля того. От знаєте, ви відчуєте себе е, якби, як на коні, але це ще більше. Це така впевненість і е, Розуміння, що я правильно роблю, і мені не треба навіть підтвердження, от є внутрішнє розуміння, що мені треба бути ось там, з тими людьми, робити ось це, от буде отака впевненість. Ну і у вас усе задля цього є. Ви будете робити свою роботу філігранно, феєрично. Просто люди будуть дивуватися, наскільки легко у вас це виходить, але ж ви знаєте, скільки за цієї легкості, майстерності, скільки ви вклали часу, сил, грошей в себе. І це якнайкраща була інвестиція. Це була сама вдала інвестиція в вашому житті. Тому я завжди раджу, вкладаємо кошти в себе, інвестуємо, тому що це зробить вас неймовірною людиною, потужною, експертом у своїй справі. Наступна карта. О, і рух одразу в найкраще майбутнє. Люблю дуже цю карту, коли виходить ця енергія, енергія шістка мечів. Ви бачите спини людей, вони в, в лодці. Забула українською. Напишіть. <laughs> Або я згадаю. От, і ви будете рухатися з вітром. Можливо, якісь документи прийдуть, підтвердження того, що ви в правильному напрямку рухаєтеся. Човен, ура! <laughs> В човні. Ви будете рухатися на човні, і ви відчуєте, що ви точно рухаєтеся. От зараз ви ні з чим оце повітря не сплутаєте. От зараз я розумію, що правильно я отам все в минулому зробила або зробив, і зараз от я чую ось це повітря нове в найкраще майбутнє. І я вас вітаю з цим. І це настільки буде спокійно і стабільно, знаєте, так, бачите, немає а, ніякого урагану у них там. Вони просто бачать, що вони а, пливуть у світле майбутнє. Там світло, на ось це треба звернути увагу на цій карті. Хм. Можливо, ви навіть будете хтось е, дійсно рухатися фізично, переїжджати або в іншу країну. Хто вагається, будь ласка, приходьте. Далі приходьте на розклад. Королева мечів. Ну, по-перше, це ви, Терези, бо це повітряна стихія, і це жінки такі а, беземоційні, конкретно налаштовані на щось таке важливе в вашому житті і без а, якихось зайвих, знаєте, а, прикметників, характеристик, негативних, будь-яких. Ви бачите ціль, знаєте, що будуть перепони, ви їх долаєте, тому що це просто, ну, це нормально, коли ми до чогось рухаємося, це частина нашого руху. І саме ці перепони, можливо, нас, ну і в тому числі, вони нас роблять досвідченими людьми. Тому ви будете ось так впевнено рухатися по життю. Також ви можете звертатися, можливо, до лікаря. Це може бути стоматолог, хірург. Дуже раджу, якщо буде така нагода, ну, тобто ви зможете планувати такі події, то робіть це ні в якому разі не в ретроградні планети і не в коридор затемнення, а він буде у вересні, я скажу коли. Тому обов'язково підписуйтесь і слідкуйте за моїм каналом, щоб бути освіченими в цьому питанні і а, якнайліпше жити своє життя. От, і робіть це не в ретро планети і не в інші дні робіть. Добре, плануйте. Ну і краще всього звертайтесь на особисту консультацію, це ліпше всього. А також вам можуть допомогти жінки на посадах, юристи, ну, з юридичною освітою люди, вчителі, можливо, вже ж е, вересень скоро, то, можливо, вам хтось порекомендує якогось вчителя для дитини, і таке може бути. Далі, це жінки сорок плюс, сказала віком, і можуть допомогти такі знаки зодіаку жінки зустрітися, як, я вже сказала, терези, близнюки і водолії. Звертайтеся до таких. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це заможна людина, бізнес-чоловік такий, знаєте, чоловік бізнесу. Він знає ціну грошам, взагалі ціну будь-чому. Він дуже освічений в цьому. Він може бути для вас як меценат, як партнер з грошима прийде і може вкласти в вас кошти, як спонсор, як покровитель. Ось такий впевнений у собі чоловік може з'явитися для вас у серпні місяці і запропонувати вам якийсь бізнес, наприклад, або вкласти в вас кошти. Ну, а може чоловік такий заможний, можливо, це майбутній ваш чоловік.
Ось таке може бути. І це здебільшого чоловіки сорок плюс, може бути нова посада, новий статус, нова пропозиція, або спілкування з начальством, і від нього нова пропозиція. І це чоловіки можуть бути земних стихій, які вам зустрінуться. Це у нас діви, тільці і козероги. Ось такі ділові люди, які знають ціну усьому. Наступна колода. Трійка пентаклів. Слухайте, я прям радуюсь. Фігурні карти були більше, навколо вас багато людей, тобто будуть багато клієнтів, багато спілкування, багато про бізнес, про консультування, от багато такого всього. І тут е, трійка пентаклів також. Це говорить про те, що або в вас інвестують кошти, або ви, і досить вдало, бо в майбутньому воно обов'язково дасть вам дивіденди, ви будете заробляти, можливо, пасивний дохід з'явиться. А також це визнання, і ви отримаєте сертифікат, підтвердження своєї кваліфікації, диплом. Ну, от щось таке практичне, знаєте, що можна потримати в руках, підтвердження вашої особистості, скажімо так, в спеціальності в якійсь, чому ви там навчалися і ви отримаєте. А також це може бути і премія, і заробіток, і в подальшому буде більше, бо трійки у нас завжди про те, що ви зростаєте. Ви можете інвестувати в щось і дійсно заробити ще більше. Наступна карта. Колісниця. Буде дуже швидкий рух у справах. У будь-чому. Бо коли витягую колісницю, ви просто будете шоковані, наскільки це буде швидко розвиватися в вашому житті. І ви будете відчувати себе на коні, навіть на двох конях. Бачите? Ви будете тримати їх в узді. Я не пам'ятаю, як українською, тут пишіть точно. Я подивлюся після того, як запишу. Узда, да? В узді. Тобто тримати вожжі цих коней, свідоме і несвідоме своє, і свої почуття, і свої ціленаправленості, якісь цілі, логічне мислення, вам вистачить наснаги, сил дійти до своєї перемоги, до своєї цілі сто відсотків по цій карті. Головне не витрачати себе на якісь там сплетні, як це українською також, Сварки, емоції зайві, немає тут міста цьому. Зрозуміли? Тут важливо діяти, діяти, і вам усе допоможе навколо вас. І люди будуть приходити вчасно, і взагалі, наче от просто в свій потік вбудовуєтесь. Я вам цього бажаю. І остання колода для вас, Терези, на серпень місяць. Будуть хороші новини і знов швидкість. Можливо, треба буде кудись навіть поїхати у серпні місяці. Неочікувано, але ну, з хорошими новинами. Ви або отримаєте і поїдете, або там у поїздці, де будете, отримаєте там гарні новини. Вісімка жезлів і ще у нас про те, що рух у ділах іде, на роботі все добре, стабільно є робота. Ну і ви бачите тут потяги, так? Це може бути і за кордон потягом новим якимось, а може і тим, яким було. Ну, тобто, рух, рух, оце важливо. Тут була колісниця рух, і тут підтвердження, прям фізично буде рух. Остання карта дуже красива. Вона була у вас на початку місяця. Ось так вона інтерпретується в іншій колоді. Це карта Мир. Знов повторення, бачите? Це сучасна колода. Я дуже про неї мріяла, дуже щаслива, що я її знайшла в Україні. От, і вона говорить про те, що ви прийдете до прекрасного знов завершення якогось циклу, етапу в вашому житті, і все буде настільки, настільки е, прекрасним і святковим для вас, і очікуваним, тому що ви дуже довго до цього йшли. Це двадцять перший старший аркан. І це щось неймовірне. І здійснення мрії, можливо, ви для когось свято е, зробите, можливо, для вас зроблять свято у серпні. Також це раджу займатися своїм здоров'ям, піти у спа-салон, зробити якісь собі жадані, улюблені процедури, тому що у нас двадцять перший аркан і ще про оздоровлення може бути. Також раджу. Ну і обнулення, і початок чогось нового. А у нас вересень там буде. Тому я вас чекаю, там будуть ваші дні народження у вересні, і е, щось таке начнеться. Щось дуже е, у вас завершується у серпні. Бачите, дві отакі е, могутні карти, двадцять перший аркан. Це дуже такі потужні енергії, і вони дійсно підтверджують, що якийсь цикл, етап в житті вашому завершується, і щось починається нове. А що саме? Приходьте в вересні. Па-па. Цілую, люблю.